Так от що сталося. Коротше, тягнув я, там воно, якщо видно, пліточка лежить у воді. Тягнув я цю пліточку, вийшов половити окуня з мікрухою. І схопила щука, ну така десь, може, трьоха, четвера. Коротше, я не знаю, як це сталося, але гачок із плітки <laughs> попав до неї в рот. І я її, коротше, не витягнув. Ну, трохи перемудрив. Добре, що хоч палку не зламав, бо так трошки запутала. Підсака мінус, щука мінус, приманка мінус. І навіть плітку не піймав.